Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Максим Джигун з нами в студії, політичний експерт. Вже почали говорити про те, що Т С Н заборонили в Угорщині. Про це повідомив міністр канцелярії прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуляш. Ще одинадцять українських новинних видань також потрапили під забороною. Чим же насолили? Що такого зробили, що змушені закривати в Угорщині українські новинні сайти?
Ну, ви знаєте, не, не завжди потрібно щось зробити для того, аби отримати реакцію від Угорщини. Це цілком вже типова для них історія, коли вони намагаються е, посилювати ескалацію, якщо не військову, як у випадку з Росією, то принаймні інформаційну, е, демонструючи свій спротив тим і європейським прагненням, які має Україна, і бажання взагалі жити е, незалежно від будь-яких інших держав. І для Орбана це принципове питання. Більше того, що заслужено абсолютно він отримує на горіхи від України і від міністра закордонних справ України, який вже був змушений навіть карти малювати, як угорські дрони залітали на територію України, невідомо чим вони займалися, які дані збирали. І це потребувало чіткої позиції. Україна її продемонструвала. Вочевидь, не тільки в публічному е, такому просторі, але і нашим партнерам е, надала е, певну інформацію. Звичайно, це неприємно. Це змушує Орбана якось діяти. А діяти інакше, аніж робити якісь символічні, можливо, не настільки практичні е, е, та кроки, вона, вони залишаються. Ну, ось, тому я сумніваюся, що якось сильно постраждають від цього пересічні угорці, які не розуміють української мови. Але для нашої громади це, безперечно, було одним з небагатьох, можливо, інструментів збереження зв'язку із нашою країною. Але, як ви правильно сказали, інструменти обходу таких обмежень є, і наші українці на тимчасово окупованих територіях активно ними користуються, тому і українці в Угорщині також могли би зробити.
Варто просто в налаштування зайти і там натиснути одну кнопочку.
Але це все одно загострення наших стосунків з Угорщиною, і нам напередодні того, як ми хочемо, щоб нам відкривали вже доступ до виконання умов вступу до Є С, це не дуже потрібно. І в цілому з Угорщиною, як би нам не хотілося, їх голос, він в Європі є, він важливий, і нам би треба якось виходити з кризи, а не поглиблювати її.
Погоджуюсь абсолютно, голос будь-якої країни Євросоюз є, Євросоюзу є вирішальним, тому що без абсолютної згоди усіх членів ні кластери не відкриваються, ні пакети допомоги не приймаються, ні санкційні пакети не узгоджуються. Тому з Угорщиною було кілька поривів з боку української держави налагоджувати якісь більш конструктивні відносини, обходячи гострі кути. Так, знаємо залежність Угорщини від нафтопродуктів російських, дуже необґрунтована з економічної точки зору держави, але, вочевидь, з економічної інакшої точки зору для Орбана це може бути дуже серйозною причиною. Але, окрім цього, є багато питань для взаємодії. І пригадуєте, як були від української сторони пропозиції зрозуміти певний план дій і виписати на аркуші паперу всі там проблемні питання, над якими ми можемо працювати, які переросли потім в десяток ледь не ультиматумів з боку Угорщини, включно до того, що ми маємо змінювати законодавство українське з визнанням там ледь не історичними територіями Угорщини наших західних регіонів. Тому в такий спосіб доброзичливий поки що не вдалося нам налагодити цей зв'язок. Втім, є інакші важелі впливу, і їх неодноразово вже використовували чиновники з Брюсселя, коли там Орбан виходив каву попити, коли голосували за Україну, чи закривав очі на прийняття кожного наступного пакету санкцій. І вони дуже прямолінійні ці обмеження, це фінансові важелі впливу. Угорщина дуже залежна від економічних ресурсів грошових. І, звісно, що вони здатні йти на компроміси, коли питання постає ребром, потрібно голосувати. А якщо додати і накласти на це все вплив Сполучених Штатів, який вони зараз намагаються здійснити, тому що ж відбувалася нещодавно розмова між Трампом і Орбаном, і я думаю, що публічна реакція Орбана про неготовність відмовлятися від російських енергоносіїв, вона змінить налаштування цих двосторонніх американсько-угорських відносин. Тому, зважаючи на всю інакшу риторику Трампа, яка стає все ближчою до України, я думаю, що і по цьому треку Угорщині буде дуже непросто і нелегко а, від... продовжувати ось таку войовничу абсолютно риторику. А якщо ще ми додамо фактор виборів парламентських наступного року, на яких зараз партія е, угорського прем'єра має десь п'ять-шість відсотків відставання, нехай не маленька, але прекрасна тенденція до е, переважання опозиції. Ми можемо стати свідками, як вперше за два десятки років Орбан перестане сидіти на найвищих політичних посадах у високих кабінетах.
І риторика Угорщини офіційної може змінитись після цього. Ну, якщо ви вже зачепили тему виборів, пройшли вибори в Молдові.
Звісно.
Майя Санду так е- тріумфально перемогла, та, хоча соці...
Ну, її партія, да.
її партія, та тому що соціологічні дослідження напередодні були досить таки різкі і різні, пророкували навіть проросійським партіям перемогу. І зараз виникають питання до цих соціологічних досліджень, кажуть, намальовані вони були.
Да, і не тільки дос... да, і не тільки дослідження, взагалі ситуація була дуже загострена. В Молдові очікували російських провокацій, ледь не до вторгнення військових з Придністров'я. Росія зі свого боку накачувала інформаційне поле заявами, що, мовляв, НАТО готує вторгнення в, в Молдову з боку Румунії, підтягує війська.
Угу.
Ну, напружена була ситуація, але Дуже добре, що да, і е, Майя Санду, і політична сила взяла більшість в парламенті.
Все пройшло спокійно в неділю. Проєвропейськість перемогла в Молдові на е, всупереч усьому. Які висновки можемо зробити з цих виборів?
Чи можемо видихнути ми напруження і очікування провокацій з боку?
Чи далі все-таки мітинги цей фактор будуть використовувати росіяни?
Я думаю, що росіяни доклали величезних зусиль для того, аби перекинути е, ситуацію в Молдові і завести, якщо там не коаліцію, то принаймні дуже рівною зробити ситуацію, за якої буде складно приймати проєвропейським силам будь-які рішення, тому що росіяни прекрасно розуміли, для них це останній шанс не допустити Молдову до Європейського Союзу. Тобто зараз можна майже з впевненістю сказати, що за найближчий політичний цикл Молдова, якщо не вступить до Євросоюзу, то буде знаходитися на межі цього вступу, тому що заяви з боку європейських посадовців вказують на те, що за найближчі там три-чотири роки вони бачать Україну і Молдову в складі Європейського Союзу. І це якраз той електоральний цикл, який був дуже потрібний для того, аби прийняти необхідні рішення. І, звичайно, що росіяни, розуміючи, що тут є вплив не тільки політичний, але й військовий в певній мірі, а можливість створити таку блокаду України ще з одного боку і не дати можливість, наприклад, транзиту військової техніки через Молдову рішенням там парламенту, був цілком реалістичний. Більше того, що Молдова – це там не президентська республіка і не суперпрезидентський політичний режим, яким є американський. Це країна, в якій парламент легко переважає президента своїми рішеннями. Тому там п'ятдесят два голоси в парламенті, вони вкрай важливі для того, аби приймати і майбутнє та якийсь вектор не визначати. І, до прикладу, призупинити всі ті європейські прагнення. І ми маємо сценарій Грузії, коли країна після перемоги проросійських сил дуже швидко розвернулася. Молдова з скромним доволі населенням в понад два мільйони мешканців і з дуже невеличкою територією відносно багатьох інших в Європі, але в
Там Кишинів як один район Києва.
Абсолютно. І, але більше, попри це, дуже важлива з точки зору європейського майбутнього і європейського континенту держава. Тому багато було використано інструментів росіянами. Я вважаю, тут дуже гарно спрацювали судові інституції Молдови, які заборонили щонайменше двом партіям висуватися, причому одній з них зовсім незадовго до самих виборів. І я думаю, що це також склало певний вплив, тому що на межі сформували цю більшість. Тобто п'ятдесят п'ять голосів при п'ятдесяти одному необхідному – це хитка перевага, але її могло би не бути, якби пройшли б якісь інші проросійські кандидати.
А чи дійсно, я згадала соціологічні дослідження, існує така сильна поляризація суспільства Молдови?
між проросійським вибором і проєвропейським?
Безперечно, це те, що росіяни намагаються створити в Україні як одна з яскравих ілюстрацій, та, коли намагаються людей розламати там на темі мови, чи то на темі там політичних вподобань, чи майбутнього політичного, багатьох інших речей. В Молдові точно така сама історія. Ми бачимо, що, на щастя, виявився цей проєвропейський курс більш консолідований, аніж роз'єднані проросійські сили, тому що багато з партій не перетнули п'ять відсотків в партійному виразі чи сім відсотків для блоків, які сформувалися. Тобто не змогли об'єднати всіх під одним там проросійським прапором, і це величезна перевага. Тому можна сказати, що тимчасово видихнути можемо до наступного політичного циклу, де Росія точно матиме свої інтереси в інших європейських країнах, зокрема в тій же Угорщині.
А що може бути з цим злоякісним новоутворенням у вигляді Придністров'я і цих метастазів у вигляді російських військових, які там знаходяться?
Ух, як страшно сказав Євген.
Чи може бути, ну це так і є, тому що ці метастази, бачите, як по території України намагаються розповсюджуватись.
Угу.
А що може бути з Придністров'ям в цей період, який відкриває можливості, можливості відкриває певні для проєвропейських сил з вирішенням цієї історії?
Ну, це потребує, безперечно, політичної волі, якої відверто там у Майї Санду, можливо, не вистачало раніше через острах того, що розпочнеться ще й війна на території самої Молдови. Але мені видається, що це питання потрібно вирішувати дипломатичним шляхом. А якщо не вдасться, і інші можуть бути, тому що все ж таки це територія Молдови, територія, на якій знаходяться збройні сили інакшої країни, які фактично не дають можливості вільніше почуватися і рухатися до європейського напрямку. Тому в парламенту нині буде багато можливостей, аби подискутувати на цю тему. Дуже важливо це зробити до вступу в Європейський Союз. Мається на увазі вирішити питання Придністров'я, тому що тоді це створює додаткові перешкоди і відчуття того, що все ж таки Молдова залишається з цим проросійським вектором і впливом, причому не лише політичним, а й військовим відверто. І ніхто не знає, як те угрупування себе поведе.
Давайте перенесемось на інший бік континенту, тому що, тому що є про що поговорити. Сполучені Штати,
Не менш важлива країна, да, Сполучені Штати?
мабуть, більш важливіша, ніж Угорщина та Молдова. <laughs> Вибачте, так, при всій повазі.
Разом взяті, так?
Але Сполучені Штати, чи здивувала вас зміна риторики Джей Ді Венса, його інтерв'ю виданню Fox News, там, де він сказав про те, що Росія – це держава, яка просувається не так швидко, як хотіла б, що величезні втрати в неї є, і їй потрібно вже зупинятися. Вже час, і ми будемо допомагати Україні. Як вважаєте, це гра на публіку, чи все-таки риторика дійсно змінилася дотичних до президента Дональда Трампа, таких близьких людей Джей Ді Венс, тому що він не пересічний політик в Америці.
Безперечно, людина, яка йде командою з президентом і в разі чогось до кінця політичного там терміну свого перебування стає фактично виконувачем обов'язків президента. Тому це, знаєте, як то кажуть, не перша, але й не друга. Тобто він дуже, дуже поблизу завжди знаходиться. І його позиція, вона точно не є випадковою, як раніше ми могли казати, що там, ну, Рубіо щось сказав в розріз загальній позиції, ну, тому що там от в нього такі погляди. Ні, тут дуже все чітко. І люди, які знаходяться на найвищих політичних посадах, точно не мають права на власну політичну волю. Точно не мають, тому що це все люди, які орієнтуються на єдиний центр. І таким центром є американський президент. Тому, коли я почув спочатку заяви від Трампа під час спілкування із Зеленським, ну, я, відверто кажучи, був шокований трошечки часу, подумав, чи то помилки якісь в суфлері, чи щось, чи перекладача, що відбувається.
Перекладача, та?
Але потім, коли це була свідома продовжувана позиція, склалося відчуття, що це дійсно якісь такі тектонічні зсуви в американському розумінні цієї війни. І те, що ми згодом почули від Рубіо про те, що американці розглядають надання Україні не тільки оборонної, але й наступальної зброї, ну тут вже взагалі
З'явилось слово е, томагавки, да, про
Томагавк.
увійшло в лексикон, наскільки активно, ви розумієте?
яке, да, начебто ми, ми цю тему в інформаційному просторі не дуже піднімали, розуміючи складність, але тут воно з'являється.
Ми пам'ятаємо, як Леопард входило слово, потім ще Петріот входило в слово в лексикон та Томагавк.
Тепер томагавки, да.
І все здавалося неможливим, правда? Ми коли говорили колись про танки, що це взагалі закрита тема табу, не ми говорили, європейці, але все одно вдалося цього досягнути.
Так.
Але ходить конспірологічна версія, що ці зміни тектонічні сталися після зустрічі Трампа з королем Британії.
Цілком можливо, я не знаю поки, який там міг би бути такий прямий зв'язок, можливо, в тому, що Британія також готова була би взяти на себе зобов'язання про надання і видів озброєння, і, можливо, надсилання сюди контингенту британського, так само, як і Франція обговорює це питання. Ось, але те, що це не випадковість, і яка супроводжується там з дня на день, ми бачимо таку тяглу інформаційну кампанію, говорячи там піарівською якоюсь лексикою, так? Тому дуже добре, що вона, по-перше, є, тому що ми вже побачили реакції з боку росіян. Вони теж хитрувато вплелися сюди. Там...
О, та вони сказали, питанням залишається, що американці будуть запускати, чи українці.
Так, так. Хто, хто буде нести відповідальність?
Ну і в цілому томагавки не змінять ситуації, вони вже готуються до...
З... Ну так, вони кажуть про те, що дуже важливо, хто буде нести остаточну відповідальність.
Угу.
Я думаю, що тут Пєсков е, намагається натякати на те, що А якщо будуть ці томагавки в Україні, це означатиме про втручання вже Америки напряму в цю війну. Тобто та теза, яка не дуже приємна, яку не хотів би взагалі чути американський президент. Ось тому це, звичайно, їхня частина роботи, яка, я сподіваюся, не надто впливає на загальний настрій. Але загальне відчуття складається того, що американці нарешті вже на всіх рівнях усвідомили, що з росіянами там особистою е, харизмою, впливовістю і там мудрістю е, Соломоновою точно вирішити е, проблему не можна, потрібно переходити до радикальніших інструментів.
Добра крапка в нашій розмові.
Чекаємо рішень.
Чекаємо наступної зустрічі і будемо обговорювати наступні рішення.
Можливо, вже будемо говорити, як томагавки запустилися десь з території України.
Да, і як росіяни говорять про чергові червоні лінії.
Хотілося б.
Дякуємо дуже. Максим Джигун був гостем нашої традиційної рубрики «Міжнародна панорама».
Дякую, Назар.